Вітаю, мої космічні! Зараз розглянемо, що нас чекає шістнадцятого серпня. Буде новий місяць, буде зароджуватися нова енергія, яку надасть Сонце та місяць. Вони будуть об'єднуватися в знаці Лев. Зараз ми бачимо, як жарко. Все б нічого, якби не з'єднання цих світил із Гекатою, з чорним місяцем або темною стороною місяця. І також паралельно з цим напружений аспект до Урану, планети несподіванок, різких неочікуваних змін, революцій. Буде відбуватися у двадцять четвертому градусі Лева. Це градус, який вказує на відмову від агресії, занурення в свій внутрішній стан, на перевагу зовнішнім обставинам. З вами Клименко Наталія. Зараз детальніше розглянемо для кожного знаку зодіаку, що нас чекає на новий місяць. По Гринвічу новий місяць буде о дев'ятій годині ранку і тридцять вісім хвилин. Для України це буде дванадцять годин і тридцять вісім хвилин. Якщо ви проживаєте в інших країнах, то можете вже самі вирішувати, яка різниця між часом. Новий місяць взагалі чудова пора для того, щоб ми складали плани перед самим настанням нового місяця, зародженням нової енергії. Важливо поприбирати вдома, почистити свої думки, контакти непотрібні, або ж просто зробити легке прибирання в хаті для того, щоб звільнити енергію. Старе прибрати для того, щоб прийшла нова енергія, така, яка вам потрібна, і вже прописувати плани. Нічого починати не варто, адже дуже мало енергії. На дорогах можуть бути затори, поломки, аварії, тож в цей період будьте обачними. І з дванадцятої тридцяти восьми до кінця цієї доби місяць буде без курсу, тобто він поміняв знаки, не буде робити жодного аспекту більше із іншими точками на небі. Тож в цей період ми просто плануємо, записуємо свої ідеї, бажання, але не починаємо ніяких справ. Тим більше, що треба бути готовими до різких змін обставин. Сама Геката може надавати сумніви, можливо, в цей час безсоння, відчуття страху, якоїсь невпевненості в собі, нібито ми на роздоріжжі, оскільки це тільки починається нова енергія, то ми можемо бути заплутані в своїх бажаннях і планах. Варто пропрацьовувати цей аспект через гармонійні аспекти. Тож все рівно такі потужні світила, як сонце і місяць, вони впливають на наш внутрішній стан, на те, як ми проявляємо себе в світі, надають нам енергію. Тож ми а, Слідкуємо за своїми думками. В цей час важливо почувати себе гармонійно, не сваритися, не піддаватися на сварки та плітки. Звертаю вашу увагу, що Сонце буде в гармонійних аспектах до кармічних місячних вузлів, тож наші плани, які ми можемо собі прописати, будуть сприяти тому, щоб ми йшли в свою еволюцію, в шлях свого розвитку, свій кармічний обов'язок вирішували. І на допомогу буде приходити і кету, тобто ті знання, які в нас вже є, вони будуть нам як опора. До того ж, в цей день буде гармонійний зв'язок між Марсом, планетою активних дій, нашої ініціативи, до Урану. Уран тут як прояв креативності, тож можете записувати свої найнеочікуваніші, най, з першого погляду, нереальні, нереалістичні плани. Записуйте, тим більше Марс ще стоїть у з'єднанні із Меркурієм, тим більше записуйте, адже це планета письма, розмови, передачі інформації, навчання. Також цей період і Сонце, і Місяць, і та ж Геката будуть в гармонійному аспекті до Селени, до білого місяця, а це допомога вищих сил. Тобто всіх внутрішніх демонів ми можемо побороти всередині себе. Головне тримати думки ясними і не піддаватися на сумніви та спокуси. В цей же період і планета великої відповідальності Плутон буде в гармонійному аспекті до Нептуну. Цей аспект вже діє давно, адже це планети, які вищі, вони рухаються досить повільно, і цей аспект зберігається. Тож це дуже хороший період для трансформації нашого внутрішнього світу, нашого стану, щоб ми занурились вглиб себе. Це чудовий період для звернення до езотерики, астрології, психології, щоб ви краще пізнали себе та людей. І напружений аспект між Юпітером, планетою великого щастя і розширення, і Венерою, яка зараз ретроградна, то в цей період нам захочеться дійсно чогось масштабного. Нам буде хотітися, щоб кругом була гармонія, просто от відстоювати свої хочу, свої бажання, повертатися до того, що ми любимо. Проте можуть бути і зустрічі не досить приємні з людьми із колишнього життя, наприклад, або просто неочікувані звістки. Будьте до цього готові і підходьте до будь-яких питань з креативністю. Сприймайте несподіванки як потрібний урок для того, щоб ми стали краще і більше повірили в себе. Дивимося, в якому домі буде новий місяць в Овнів. Шановні овни, ініціатори, відповідальні, енергійні. Новий місяць буде у вашому п'ятому секторі. Тож це саме час для того, щоб ви прописали всі свої плани, які пов'язані із домом дітей, кохання, романтики, виступів, вашого власного бізнесу. Це час для відпочинку, адже і сонце, і місяць буде а, спонукати вас для того, що від свят, від м, поїздок, наприклад, від відпустки ви отримаєте енергію і відпочинете, і наберетеся сил. А Марс цей період буде в шостому домі у вас, тож це дім, який пов'язаний із здоров'ям, із служінням людям, із вашим режимом дня. То це також хороший період для того, щоб ви прописали плани, які будуть пов'язані із покращенням роботи. Так, можете перейти, наприклад, із роботи по найму, створити власний бізнес, або ж покращити умови праці, або взяти собі в помічники когось, або ж буде активний у вас відпочинок для того, щоб ви покращили стан свого здоров'я, а також нова звичка корисно ввійшла в ваше життя. Для тельців новий місяць буде в четвертому домі, домі сім'ї, традицій, батьківщини. А це хороший період для того, щоб ви планували все, що пов'язано із нерухомістю, із батьками, наприклад, або ж це може бути продаж, або купівля майна, яке вам подобається от зараз, коли ретро-Венера, можна обирати. А Марс буде в вашому п'ятому домі, тож ви будете націлені на відпочинок, на активні дії, що пов'язані також із вашим бізнесом, із соцмережами, із вашим хобі, із дітками. Багато часу можете проводити в колі сім'ї і в колі дітей. Це буде головна тема ваша на цей місяць. Для близнюків новий місяць буде в третьому домі. Це дім близького оточення, дім братів, сестер, це дім курсів, також недалеких поїздок. Можете прописати собі, яке ви хочете навчання, можливо, піти. Тим більше, що ось двадцять третього числа буде ретроградний Меркурій, то це хороший період для того, щоб ви продовжували навчання, яке вже почали, підвищували свою кваліфікацію, або ж знаходилися ем, В тому місці, ось у вас Марс буде в четвертому домі, домі нерухомості, тож ви можете змінити коло оточення, наприклад, сусідів, переїхавши в те житло, яке вам більше подобається. Любі мої раки, а у вас новий місяць буде в другому секторі, секторі грошей, ресурсів, вашої власної самооцінки. Тож сміливо пишіть всі плани, які стосуються саме вас, вашого прояву, і щоб ви отримали вже через місяць і в найближчі два тижні результати своєї праці, тому що другий дім – це гроші, які ми заробили власною працею. Допомагати вам у цьому буде Меркурій із Марсом, які знаходяться в вашому третьому домі, тобто це будуть часті переміщення, різноманітний пошук інформації, також підвищення кваліфікації, можливо, вам цьому допоможе ваше навчання, і за рахунок того, що ви будете навчатися підвищувати свою кваліфікацію, у вас буде розширюватися коло ем, корисних контактів, і, звісно ж, ви будете отримувати більше коштів, зможете підвищити ціни за свої послуги. Леви, я вас вітаю! У вашому першому домі буде сонечко із місяцем. Взагалі, перший дім – це головний дім, який може програватися в будь-якій сфері вашого життя. Тобто ви можете писати плани, якщо хочете, по здоров'ю, по ваших грошах, по стосунках, переїзд, навчання, документи, еміграція, все що завгодно, оскільки саме перший дім – це ваша ініціатива, ваше власне я, ваш прояв у світі. І вам буде допомагати Марс, і допомагати Меркурій, планети швидкі, планети дій, інформації. Вони будуть у вашому другому домі, тож ви будете в цей період дуже активно поводити себе стосовно і вашого здоров'я, адже ресурси – це також і здоров'я наше, так? І будете активно заробляти гроші, або ж може з'явитися додаткове надходження, додаткова робота. Можете скомпонувати це і проявити себе. Наприклад, якщо ви давно шукали, куди хочете піти, пропишіть собі, на яку роботу хочете піти, скільки заробляти, що хочете купити і скільки вам для цього треба брати клієнтів, наприклад, або ж чогось робити. Діви будуть зустрічати новий місяць в дванадцятому домі. І це буде такий підготовчий етап, оскільки наступного вже місяця буде Нова енергія саме в вашому знаці. А зараз ви відпочиваєте, адже перед днями народження дуже мало енергії, в принципі, і вам потрібен відпочинок. Вам потрібно зібратися з думками, зануритися в свій внутрішній світ. Цей новий місяць дасть вам енергію для того, щоб ви звільнилися від чогось, зрозуміли, взагалі дванадцятий дім – це ж ще у нас і ретрити, хороший час відпочинку саме перед днем народження, щоб набратися енергії і вже новий рік ваш персональний починати активно. А Марс буде в вашому першому домі, тож саме в ретрити для свого здоров'я, або ж далекі поїздки на далекі землі, там за кордон можете. Також це може бути переїзд спланований, еміграція. І перший дім – це як ваш прояв, адже перший дім, асцендент, також може бути активований у вас. Терези будуть зустрічати новий місяць в одинадцятому секторі. Сектор соцмереж, однодумців. одинадцятий дім – це також дім результатів, тож ви можете прописати собі, які ви хочете отримати результати, наприклад, від своїх соцмереж, від вашого бізнесу, від вашого статусу. Можливо, ви захочете прописати щось пов'язане із шлюбом, наприклад. Це можуть бути організації засекречені, адже в дванадцятому домі знаходиться і ваш Меркурій, як планета пізнання, інформації, і Марс, планета активності. А Скорпіони будуть зустрічати новий місяць в десятому домі. Десятий сектор – це сектор статусу, ваших найамбіційніших планів, це дім вашої професійної реалізації. Тобто ви можете прописати собі плани, які стосуються вашої кар'єри, вашого призначення, вашого визнання соціумом. І в цьому будуть допомагати вам і соцмережі, і однодумці, і різноманітні соціальні проекти. Тож дійте, записуйте інформацію. Можливо, вам потрібно буде зайти через соцмережі до цього питання, через інтернет, щоб ви змогли підвищити свій статус. Для стрільців новий місяць буде в дев'ятому секторі. Це сектор розширення кругозору, сектор знайомства із всім іноземним, або ж можете пропланувати собі, запланувати собі вивчення мов, або ж отримання документів за кордон. Це може бути закордонний паспорт або документ юридичний, підписаний юридично, або ж це може бути документ на проживання. І оскільки Марс і Меркурій будуть в десятому секторі, то цей документ може впливати і на ваш статус. Можливо, ви захочете знайти якогось гуру або стати для когось наставником, це також буде зміна вашого статусу. Дев'ятий дім – це дім всього закордонного. Ви можете приїхати за кордон, змінити цим свій статус, отримати потрібні вам документи. Тож прописуйте, успіхів вам бажаю цьому, щоб всі ваші плани здійснилися. Для козерогів відкривається перспектива в восьмому секторі. Нова енергія буде саме в секторі великого бізнесу, ризиків, великих грошей, грошей, які ви отримуєте від партнерів, від інвестицій, від грошей, які вам приходять не власне від вашої праці, а від соціальних організацій, банків, від взаємозв'язку із спільної праці з вашими партнерами. І ці партнери можуть бути іноземними, адже саме в дев'ятому секторі буде ваш Меркурій і Марс. Ви будете активними по дев'ятому домі, тож і вища освіта вам буде тут на користь, і різноманітні зв'язки із іноземними інвесторами, наприклад. Водолії будуть зустрічати новий місяць в сьомому секторі, секторі партнерства, бізнесу. Це також сектор, який пов'язаний із відкритими ворогами. Можете прописати собі плани, які пов'язані із надходженням, наприклад, потрібних вам коштів, скільки вам потрібно клієнтів, або ж це може бути повернення клієнтів, адже ще діє ретро-Венера. І реалізація ваших планів впродовж наступних двох тижнів, поки зростає місяць, буде за підтримки Марсу та Меркурію, які знаходяться у восьмому секторі. Тобто це також сектор партнерів, сектор езотерики, сектор зачаття. І, можливо, якщо комусь актуально, то ви зможете знайти собі партнера достойного і, можливо, якась пристрасть між вами, яка може перерости в більш серйозні стосунки. Або ж це може бути партнер, який з вами створить прибутковий бізнес. Для рибок буде у шостому домі новий місяць, і це дім служіння людям, вашого здоров'я, режиму дня, домашніх тварин. Стосовно цих сфер ви можете собі прописувати плани на найближчі два тижні. А Марс та Меркурій, які будуть у сьомому секторі, будуть допомагати вам у цьому завдяки приходу нових клієнтів, підтримки вас вашими партнерами. Я всім бажаю чудового нового місяця, не дивлячись на те, що в з'єднанні із Гекатою, розумієте, можна боятися цього, але ж ну, вона нікуди не дінеться. Саме Геката, чорний місяць, це той якірець, із яким ми приходимо в це життя. У кожного в натальній карті є всі планети. Вони стоять в різних знаках, вони стоять в різних аспектах по відношенню один до одного, в різних градусах, тому немає однакових людей абсолютно в світі. Кожен із нас – це окремий всесвіт, але приходимо ми завдяки Гекаті в цей світ для того, щоб пройшли якісь уроки. І саме ось зараз, можливо, саме таке нове новомісяччя нам потрібно для того, щоб ми передивилися свої плани, щоб ми сміливо прописали те, що ми хочемо, адже ретро-Венера дана для того, щоб ми переглянули і зупинилися, зрозуміли, що так, я давно цього хотів або хотіла, і зараз я беру, планую і роблю те, що я хочу. Ми не маємо жити для когось, ми маємо жити для себе. Саме у нас такі стоять планети, саме в такому розташуванні ми не можемо за когось прожити своє життя. Тому беріть під контроль свою темну сторону місяця, нехай вона вас не лякає. Так, можуть бути сумніви. Ви поки що плануєте, у вас буде два тижні для того, щоб ви реалізували свої плани. Потім, уже коли буде повний місяць, ви обов'язково завжди зможете підкоригувати. Тим більше зараз стільки ретроградних планет. Не потрібно поспішати, потрібно вірити в себе. Дякую, що були зі мною. Підписуйтеся та ставте лайки. Це важливо для того, щоб YouTube бачив, що мій контент вартий уваги. Дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей в наступних відео.